Замість роботи киянка Євгенія опинилася у травмпункті. Дівчина поспішала на ділову зустріч і не помітила обледеніння на сходах підземного переходу.
Подскользнулась, ну, потому что вот на бровке был лед, упала, и, ну, колено просто очень сильно болело. К счастью, перехожие помогли вот добрести до травмпункта, но, к счастью, обошлось только ушибом.
Сходи і переходи – найбільш часті місця падінь, а ось причини – передусім поспіх і неправильне взуття.
Обувь обязательно должна быть на низком ходу. В частности, женщины часто падают из-за того, что носят каблуки. Толстый резиновый протектор. Сейчас есть даже какие-то вот там наклейки какие-то на подошву специальные, которые не скользят на льду.
Щодня до Деснянського травмпункту через падіння звертається приблизно 50 осіб. На вихідних пацієнтів більше, переважно за рахунок тих, хто на підпитку. Лікарі просять не зловживати спиртним не лише через високий ризик травмуватися, а й через вірогідність переохолодження. Адже у стані сп'яніння людина перестає адекватно відчувати холод. Порушити теплообмін може і тісний та синтетичний одяг.
Опять же, молодежь любит, да, узкие джинсы, вот, одетые на голое тело, опять же, да, тесное белье. Нарушается кровообращение локально где-то, в каком-то органе, да, или же в части тела. Вот. И когда нарушается кровообращение, сразу же идет реакция, ну, другая реакция на холод организма.
Аби уникнути переохолодження, лікарі радять одягти як мінімум два шара одежі. Перед виходом на вулицю необхідно поїсти, щоб запастися енергією. А прийшовши з холоду, варто випити теплого чаю, аби відігріватися поступово.
Как любят, да, пришел с улицы, и горячий душ тоже не показан. То есть это должно быть постепенное согревание.
Понижена температура тіла і зниження чутливості шкіри – основні ознаки переохолодження. З такими симптомами варто негайно звернутися до лікаря, аби уникнути подальших ускладнень. Наталія Білогурова, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».